В одному із коментарів мене просили скласти геологічне дерево музи. І ось цей день настав, і це дерево готове, і я вам готова його презентувати. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Musa – це фея музики. Вона походить з планети Мелодії, а у версії фор Kids з планети гармонічної туманності. Виконує обов'язки феї-охоронниці планети Мелодія. Musa – майстерна співачка і музикант. Вона є однією із засновниць клубу Winx, будучи п'ятою дівчиною клубу, представленою після Bloom, Стели, Flora та Текни, і є випускницею коледжу Алфея, школи для фей. Її батько Хобо є люблячим батьком, але коли він дізнався про її концерт, який відбудеться, він сердито відкинув ідею доньки виступати на концерті в Ред Фонтані та погрожував музі відправити її в іншу школу. Він боявся, що може втратити доньку, так само, як втратив дружину. Йому також не сподобався хлопець музи – Рівен. Але після того, як Рівен допомагав феї впоратися з Стормі, батько змінив свою думку. У версії фор Kids Хобо народився принцом, але вирішив відмовитися від свого титулу, щоб стати музикантом. Коли Хобо і Ванін закохалися, вона відмовилася від свого класичного навчання, а він відмовився від свого королівського титула. Мати Ванін. Покійна мати музи і дружина Хобо. Про Ванін відомо небагато, але відомо про її пристрасть і любов до музики. Пристрасть, яка передалася музі, і вона була найщасливішою, коли співала. Ванін була люблячою матір'ю та дружиною, як видно у спогадах про спустошення, яке зазнала її родина, коли вона померла. Цього було достатньо, щоб перетворити любов Хобо до музики на страх і гнів. Рівен є імпульсивним, постійно прагне змагань, реаліст і цілеспрямований член групи спеціалістів. Він може бути досить запальним, відчувати момент заздрості та сліпої агресії. У нього є проблеми з висловленням своїх емоцій відповідним чином, навіть якщо він не підтримує холодний фронт. Це часто призводить до його конфліктів з музою. У коміксах показано, що Рівен надзвичайно захищає своїх друзів, заходячи настільки далеко, що залишаючись у таємниці щодо небезпечної місії, побоюючись за їх безпеку. Через це він ненавмисно завдає болю людям, які його люблять. Незважаючи на це, він готовий ризикувати цим заради їхнього добробуту. Його заступництво присутнє і в мультсеріалі.
Хоча його початкова причина протистояння з Набу полягає в поцілунку з музою, маленьке непорозуміння. Рівен починає захищатися, коли він прибуває на місце подій та знаходить своїх друзів і дівчину без свідомості. Вважаючи Набу ворогом, Рівен вступає з ним у бійку. За іронією долі, після цієї зустрічі вони стали близькими друзями, а пізніше в епізоді Рівен захищає Набу від нападу Айсі. Вважається, що початкова обережність Рівена щодо людей, особливо жінок, походить від його матері. Вона кинула його, коли він був ще маленьким, нібито в гонитві за грошима. В результаті він зненавидів її. Схоже, він раніше проєктував ці почуття зневаги та недовіри на інших, що призвело до того, що на початку йому було важко підтримувати стосунки. Мітріл є дуже авантюрною людиною, яка вважає за краще досліджувати та подорожувати світом, а не сидіти в школі, оскільки вважає це нудним. Він сміливий і наполегливий, що видно, коли він пробирається в Алфею і піднімається на балкон Winx, щоб спробувати змусити музу піти з ним. Мітріл відкрито говорить про свої почуття, коли він каже музі, що вона йому подобається, одразу після того, як вона запитує його, чому він прийшов до неї. Однак він також розуміє і не змушуватиме людей робити те, що їм не подобається, оскільки він погодився з рішенням музи залишитися в Алфеї. Брайан є доброзичливим, старанним і працьовитим хлопцем, друг музи та клавішник групи Red Devils. Закоханий у музу, яка також відчувала симпатію до нього, що створило напругу між ним і Рівеном. Він заявляє Рівену, що незважаючи на те, що вважає музу другом, він без вагань відчує себе щасливим, якщо вона вибере його, а не Рівена. Брайан обов'язково з'ясовує будь-які можливі непорозуміння і робить це без ворожості та зберігає повагу до інших людей. Брайан є одним із чотирьох романтичних інтересів музи, пов'язаних лише з коміксами. Інші троє – це Мітріл, Лукас, Брайан і, звичайно, Рівен. І Брайану, і Мітрілу довелося змагатися за прихильність музи, оскільки поряд був Рівен. У той час, коли Мітріл змагався, муза та Рівен не зустрічалися, тоді як з Брайаном муза і Рівен зустрічалися. Обидва програли, але з різних причин. Любов Мітріла до пригод завадила йому залишитися з музою, і Брайан програв, тому що муза вибрала Рівена. Лукас. Лукаса дуже люблять його шанувальники. Він доброзичливий. І, як каже муза, він смішний хлопець. Лукас може стояти на своєму і непохитний. Коли двоє чоловіків відмовилися покинути колишній музичний павільйон музи і ледь не почали з нею бійку, Лукас втрутився і суворим вироком змусив їх піти. Він без особливих зусиль зробив це також із милою посмішкою. Лукас – це один із чотирьох персонажів коміксів, який зацікавився музою.
І єдиний із exclusive любовних інтересів музи, який справді зустрічався з нею. Ось таке геологічне дерево, невеличке таке, у нас вийшло. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Також я вас запрошую у свій TELEGRAM CHANAL. Підписуйтеся, ставте лайки. До нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.